Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі мобільний кнопочний телефон Nokia 1680. Ось так виглядає такий телефон. Бачимо, без батареї, задньої кришки, повністю покоцаний, пластмасовий. Всередині є видима позолота. Зараз розберемо, глянемо повністю плату та що цінного в самому телефоні. Розібрав я, друзі, наш телефон. Ось так пластмаса. Тут деякі на пластмасі залишились позолочені роз'єми. Ну, перейдемо до самої плати. Плата, як бачимо, містить дуже велику кількість позолоти, деяка навіть чисте золото, не позолочене, таке аж вишневого кольору. Бачимо велику кількість безкорпусних КМ конденсаторів. Такі вони ось невеличкі. Містять платину та паладій. Ну і самі кнопки тут також чиста позолота, друзі. Така цікава плата, можна сказати, дуже хороша по вмісту золота. Всім дякую за увагу. Не забуваємо писати, кому попадали цікаві платки. Всім пока.